Для середньостатистичного глядача канал еф екс відомий в першу чергу такими серіалами, як «Американська історія жахів», «Сини анархії» та «Ведмідь». Впевнено можу сказати, що «Сьогун» дуже швидко знайде гідне місце в цьому списку, так як без сумніву це один із найкращих серіалів не тільки цього каналу, а й загалом один із найцікавіших серіалів останніх років. Відразу після прем'єри «Сьогуна» почали порівнювати із такими популярними серіалами, як «Гра престолів», «Картковий будинок» та «Спадкоємці». А ось профільні сайти всі як один почали ставити шоу дуже високі оцінки, що очевидно ще більше підігріває ажіотаж навколо серіалу. В пересічного глядача відразу виникає бажання вімкнути першу серію, щоб перевірити, чи дійсно цей серіал такий хороший, або ж оцінки, як це часто буває, спеціально накручені. На момент написання сценарію вийшло тільки три епізоди, але, як виявилось, цього було достатньо, щоб у мене склалося вкрай позитивне враження від побаченого. У випадку з «Сьогуном» високі рейтинги на томатах чи ай ем ді бі не збрехали, вони цілком справедливі та заслужені. У даному відео коротко розповім, що відомо про серіал, а також поділюся своїми першими враженнями. В огляді присутні незначні спойлери, тож майте на увазі. Перед тим як продовжити, пропоную підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую новини світу серіалів, а також хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку розвитку каналу. Випуск нових відео можна підтримати як підпискою на спонсорство, так і одноразовим платежем. Всі посилання в описі.
Сьогун.
Серіал заснований на одноіменній книзі Джеймса Клавелла тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, яка написана у жанрі історичного роману та оповідає про долю англійського моряка, який першим зі своїх співвітчизників опинився в Японії сімнадцятого століття. Свого часу книга розійшлася тиражем п'ятнадцять мільйонів примірників по всьому світу. До речі, це вже не перша екранізація, так як у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році виходив п'ятисерійний міні-серіал, який отримав переважно позитивні відгуки та навіть декілька нагород. Тим не менш, у Японії серіал негативно сприйняли, оскільки події сімнадцятого століття, показані в ньому, здавалися легковажними і тривіальними. Повернемося до сучасної екранізації. Для розуміння того, що відбувається у серіалі, трохи розповім зав'язку сюжету. Якщо коротко, то історія починається у тисяча шістсотому році, коли самотнє голландське торгове судно Еразма та його ледь жива команда прибуває в Анзіро на узбережжі Японії. Корабель був частиною голландського флоту з п'яти кораблів і п'ятсот членів екіпажу, усі з яких були втрачені в морі, за винятком Еразма, що залишився плисти до Японії. Після самогубства капітана корабель все ж прибуває до берегів Японії, після чого рештки команди потрапляють у полон до воїнів-самураїв. Англійський штурман Джон Блекторн вступає з японцями у переговори, так як він єдиний знає португальську мову.
Також ми дізнаємося, що португальські торговці та орден єзуїтів католицької церкви монопольно торгують у Японії. Весь цей час вони приховували це від своїх запеклих ворогів, протестантів, а також приховували свої істинні мотиви від японців. Крім того, за рік до цих подій в Японії помирає правлячий Тайко. Він розділяє управління державою між п'ятьма рівноправними регентами дайме, яких призначає захищати свого сина-спадкоємця. Одним із регентів виступає чоловік на ім'я Торанага, який походить з дому Міновара, історично могутньої родини у феодальній Японії. Він добровільно прибуває до замку Осака, де інші чотири регенти ініціюють процес імпічменту Тораназі і таким чином хочуть засудити його до смерті та всіх членів його клану.
Протягом року після смерті Тайко ми з тривогою спостерігали, як ви об'єднували сили проти Ради. Що покійний Тайко мав усі причини заборонити.
Які сили я об'єднав?
Погодилися лише на шість шлюбів.
Тим не менш, Торанага дізнається про полоненого Блекторна та наказує привести до нього іноземного мореплавця, який, як він вважає, є ключем до його порятунку. На перший погляд, сюжет хоч і може здатися банальним та неунікальним, але все ж, як на мене, він якісно відрізняється від інших подібних серіалів чи фільмів. Сьогун повний інтриг, змов, вбивства, сюжетних поворотів та купи невідомого, що чекає попереду. Крім того, вся, так би мовити, магія кінематографу доповнюється за допомогою декорацій, загальної атмосфери та особливо дуже переконливої гри акторів. Напруга, яка виникає між персонажами, заворожує, і ти їм співпереживаєш. Я ніколи не був фанатом японської культури чи історії, проте мені дуже сильно подобається сеттинг середньовіччя. Звичайно, тисяча шістсотий рік – це вже ніякі не середні віки, але самураї з катанами виправдовують цю незначну деталь, особливо третій епізод.
Тада Хірокацу!
Батальні сцени в цьому епізоді заслуговують на особливу увагу. Натомість інші сцени взагалі пробирають до мурашок від того реалізму, який показують на екрані. Серіал точно не призначений для людей із слабкими нервами, як мінімум перший епізод. Ти прям відчуваєш, що не хотів би жити в той час, в тому суспільстві та бути на місці членів екіпажу Еразма. Та й не думаю, що хтось захоче опинитися на місці самих японців, які тільки і чекають, коли їм дозволять зробити собі сепуку, або хочуть, щоб інші зробили собі щось схоже. Для довідки додам, що діалоги в серіалі представлені японською та англійською мовами. Тим не менш, для розуміння варто відмітити, що в англійській частині діалогів персонажі насправді розмовляють португальською, згідно внутрішнього всесвіту.
Загалом в оригінальному озвученні трохи незручно дивитися серіал, так як значна частина діалогів відбувається саме японською, проте пощастило, що досить оперативно нові серії озвучує цікава ідея. Аш ді Резку не поважаю, так як вони ще ті лицеміри зі своїми провикиньте російську озвучку, хоча сайт наповнений купою контенту російського виробництва. Є ще Байбако ті ві, але думаю, вони теж недалеко відстали від аш ді Резки. Як відомо, офіційного дубляжу не існує, тож маємо те, що маємо.
Цей чоловік занадто напружений. Ніякий лікар йому не допоможе розслабитись. Я б радив прислати йому жінку.
Якщо він не знахар, то точно сутенер.
Чи ви бажаєте чоловічу компанію?
Господи, мила ідея.
Що стосується акторів, то всі без виключення дуже переконливо вжилися в свої образи, навіть найменш другорядні. Багатьох з них раніше ви могли побачити в різних серіалах, наприклад, минулорічному «Монарх. Спадок монстрів». Таданобу Асано, який грає одного із васалів Торанаги, можна було помітити в образі Рейдена в останній екранізації Mortal Kombat. До речі, Хіроюкі Санада зіграв там Скорпіона. Натомість Нестора Карбонела дехто може впізнати по ролях в «Мотелі Бейтсів» або в «Загублених». Загалом в серіалі можна розгледіти багато знайомих акторів, що не скажеш про невідомого мені раніше актора Космо Джарвіса, який зіграв одну із центральних ролей Джона Блекторна. Він зіграв дуже кмітливого та навіть трохи кумедного англійського штурмана, а що важливіше, його акторська гра не викликає роздратування, як це буває із персонажами схожого типажу. Дуже схоже, що весь свій потенціал Космо Джарвіс покаже в наступних епізодах, власне, як і Маріко та Ябусіге. Щось мені підказує, що в цих акторів попереду ще дуже багато крутих сцен. Не можна забути про ще одного головного героя у виконанні Хіроюкі Санада, який зіграв Торанагу. До речі, він виступив ще й продюсером серіалу. Актор втілив образ далекоглядного політика і стратега, якого безмежно поважають його піддані, що готові навіть померти за нього. Крім того, Торанага виявляє своєрідну зацікавленість знаннями Блекторна, що навіть призводить до кумедних сцен. Взаємодія згаданих щойно акторів між собою на екрані дуже природна. Напевно, акторський склад – це найсильніша сторона серіалу. Загалом під час перегляду я не помітив якихось серйозних мінусів, хіба що окрім не дуже вдалого хромакею в кінці третьої серії. В мене не виникло найменшого бажання відволіктися під час перегляду та взяти до рук телефон або перемотати якісь моменти. Навпаки, з нетерпінням хочеться вімкнути наступну серію, щоб дізнатися, що буде далі, або навіть знову передивитися попередні епізоди, щоб перевірити, чи не пропустив якусь важливу деталь. Сьогун не претендує на те, щоб його порівнювали з якимись іншими серіалами. Він не схожий ні на «Гру престолів», ні на інші серіали, які повні інтриг, вбивств і змов. Сьогун по-своєму унікальний, він має власний стиль і сюжет, а японський сеттинг допомагає йому не загубитися на фоні решти серіалів. На мою думку, майбутні історичні Серіали будуть рівнятися на Сьогуна, якого можна ставити в приклад, як треба знімати якісні круті серіали. Якщо у вас з'явиться вільний вечір і не знаєте, чим зайнятися, рекомендую переглянути цей серіал. Впевнений, вам сподобається. На жаль, це не можна вважати повноцінним оглядом, скоріше першим поглядом. Тим не менш, думаю, цього достатньо для того, щоб переконати вас подивитися цей серіал. Дякую за перегляд відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!